Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про те, як Нацбанк планує обмежити перекази між банківськими картками. Популярно поясню, що таке дропи і яке планується покарання за перекази між банківськими картками. Ми всі звикли користуватися переказами з картки на картку. Мама просить сина: скинь мені гроші на картку, бо не вистачає сплатити на комунальні послуги чи купити якусь річ. І син скидає. Це дуже зручно, і такі операції стали популярними серед українців. Але ці операції бізнес та великі компанії почали використовувати для ухиляння від сплати податків, що стурбувало Національний банк і податкову. Всі громадяни України за рік декларують приблизно 1 трильйон доходів, а перекази з картки на картку сягають 3 трильйонів гривень, що значно перевищує задекларований дохід. Виходить, що з 2 трильйонів гривень податки не сплачуються. Звідси корупція і ухиляння від сплати податків. Спершу Національний банк і, відповідно, банки запровадили фінансовий моніторинг, тобто перевірку сумнівних банківських операцій, встановили ліміти на перекази коштів. Це дало певний ефект, але не повністю. З'явилися так звані дропи. Поясню, що це таке. Дроп – це англійське слово, і воно має багато значень, а у фінансах воно означає підставну особу. Найчастіше послуги такої особи потрібні для отримання тіньових доходів, уникнення сплати податків, у тому числі внаслідок шахрайства із пластиковими банківськими картками. Якщо простіше, то дроп – це людина, яка свідомо чи несвідомо передала свій банківський рахунок та номер картки в управління іншій особі. Наприклад, син чи донька, які займаються бізнесом, використовують мамину картку для отримання коштів за проданий товар. Потім з цієї картки платять постачальникам чи зарплату своїм працівникам. Підприємці йдуть далі. Вони домовляються зі своїми працівниками і використовують їхні банківські картки для своїх операцій. За це платять невелику суму або надають якісь пільги. Звісно, що з таких операцій податок не сплачується. Також такі операції часто використовують і у злочинних цілях. Скажімо, Приватбанк закрив уже понад 80 тисяч карток, які використовувалися дропами.
Але поки що можна не переживати. В Україні немає відповідальності за те, що ви передали картку іншій особі. Хіба податкова може відстежити, що не сплачені податки з цих переказів, але це відбувається вкрай рідко. Правда, кіберполіція пропонує внести зміни у статтю 200 Кримінального кодексу України і встановити відповідальність за незаконні дії з платіжними картками і передачу в користування свого рахунку в розмірі у 17 тисяч гривень або позбавлення волі до 5 років. Поки що це не прийнято. Якщо будуть зміни, я одразу повідомлю. Тому залишайтеся на моєму каналі і підписуйтеся на нього. Зараз Національний банк розробляє реєстр дропів, щоб всі банки бачили підозрілих клієнтів. Якщо один банк вас заблокує як дропа, то інший банк побачить це і теж може заблокувати ваші рахунки. Національний банк пропонує обмежити перекази з картки на картку сумою у 100 тисяч гривень на місяць і обмежити 30 операціями на місяць. Для волонтерів будуть розроблені окремі умови. Ніби планується, що ці обмеження на перекази з картки на картку запровадять з вересня місяця, але поки що вони не запроваджені, бо ці спроби Нацбанку викликали збурення у суспільстві. Скоріш за все, закінчиться тим, що всі перейдуть на сплату готівкою або знайдуть інші способи, як обійти ці обмеження Нацбанку. Ці зміни, хочу вас заспокоїти, мало торкнуться пенсіонерів. Ви як отримували пенсії на свої банківські картки, так і будете отримувати. Як отримували кошти від дітей чи допомогу, так і будете отримувати. Як розраховувалися банківською карткою у магазинах, так і будете розраховуватися. Як робили покупки в інтернеті, так і будете робити. Але раджу не передавати ваші банківські картки і рахунки в управління іншим особам. А дітей попередьте про можливі наслідки, якщо вони використовують ваші рахунки для бізнесу. Можуть бути перевірки з податкової, і тоді доведеться сплатити податки. Ось і коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!